Радий вітати на каналі. Сьогодні я вам дам п'ять проєктів, завдяки яким можна заробляти в Телеграмі. Це телеграм-боти. Як правило, вони всі ці проєкти безкоштовні, тому вони підійдуть і для школярів, і для тих, хто не знає, як закинути криптовалюту на комісію, тому давайте почнемо. Почнемо ми з Notcoin. Да, ну, напевно, у більшості з вас Notcoin є. Але якщо ще досі нема, я гадаю, варто почати, тому що Notcoin а, вже в продажі, вже його можна купити, продати. Зараз ціна за десять мільйонів складає двісті п'ятдесят доларів. Щоб ви розуміли, десять мільйонів, скільки це, ну, приблизно у тих, хто збирав його останні півтори місяці, це і школярі, і пенсіонери, і тому подібне, по двадцять п'ять мільйонів. Тобто люди вже тут мають більше п'ятисот доларів. Давайте почнемо з нього. І так, після того, як ви отримали посилання, вам там потрібно буде натиснути старт, потім Play, і ми потрапляємо в додаток. Що нам потрібно знати? По-перше, ну, ми клікаємо по екрану, да, по монетці. В мене вже брильянт, у вас буде звичайна монетка. Ви клікаєте по цій монетці. Після цього ми заходимо в вкладочку Boost і прокачуємо ці мультитап, Energy Limit і відновлення енергії. Відновлення енергії раджу прокачати в першу чергу, прокачати його на максимум. Також не забудьте купити ось цього бота. Що робить цей бот? Він збирає монети, якщо ви не заходите більше ніж годину. Тобто двічі на день потрібно зайти, і бот все буде збирати. Також вгорі ви коли вже прокачаєте достатньо, наприклад, от ви розумієте, що сьогодні ви вже нічого там не будете докачувати, ви можете використати е, денні бустери, тобто це повна енергія і це ракети. Да? Ракети множать е, кількість монет, які вилітають там на п'ять, на десять, на п'ятнадцять, а відновлення енергії — це у вас буде повністю повна енергія і можна ще раз потапити. Після цього ми заходимо в вкладочку Earn, і тут у нас будуть завдання. Бачите, в мене вони виконані. Завдання прості: підписатися на різні групи в Телеграмі, в Твіттері і так далі. За кожне завдання там нам дають приблизно сто тисяч. Що можна також робити, це запрошувати друзів, і за друзів вам також будуть приходити монети а, по мірі того, як вони просуваються. Все, на цьому все.
Йдемо тоді до інших проєктів. Посилання буде в описі. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-пабліку і групи. Там ми підкажемо, як вивести і тому подібне. Наступний проєкт, на який варто звернути увагу, це Tapswap, чи Swap, як він правильно читається. Принцип тут точно такий самий, як в Notcoin. Да? Є вкладочки з завданнями, я усі виконав, є прокачка. І також варто зібрати на бота. Бот тут дуже крутий, він збирає з першої ж секунди, що ви перестали тапати. Да? Ну і бусти використовуємо. Також можна запрошувати рефів, за них вам також будуть капати певні бонуси. Посилання також буде в описі, тому переходимо до третього проєкту. Або не переходимо, давайте я вам уточню, що проєкт а, йде від Solana. Як ви бачили, Solana за рік виросла більш ніж в п'ятнадцять разів. Тому, як і Notcoin, цей проєкт може насипати ну прям сотнями доларів, тому не втрачайте свій час. Тим більш, якщо бот все зробить за вас. Да? От ви витратите там, ну, першу годину часу, прокачаєте усі бусти, купите бота і далі він працюватиме на вас. Наступний наш проєкт – це Hot. А якщо ви чули, є такий протокол НІР, вони зробили свій гаманець. Монета за останній місяць виросла там в чотири рази. Що нам тут потрібно робити? Ми заходимо, спочатку виконуємо місії. Ну, для початку ми створюємо гаманець, ну це у вас буде при реєстрації, я вже показати не можу. А, виконуємо місії, за це вам дасть газ, да, там підписатися на Інстаграм і тому подібне. Після цього ми заходимо в вкладочку Boost і виконуємо місії отут. Відкриваємо відкриті місії, встановлюємо додаток, запрошуємо реферала, ну, якщо є кого, да, і тому подібне. Також там можна добавити, добавити нуль п'ять НІР, можна додати один ю ес ді ти. Це щоб швидше майнилось і у вас був більший бонус. Ви не переживайте, тому що це офіційний гаманець. І всі, хто знає, що таке криптовалюта, розуміє, що там, ну, комісія буквально пару копійок, але вона потрібна, щоб пройшла транзакція. Да? Тому ось так от, да. Хочете, не закидуйте, але ну, приєднуйтесь до нашого чату, ми вам допоможемо, ми вам навіть закинемо е, на газ, якщо ви боїтесь там власні кошти. Після цього ми що робимо?
Далі ми заходимо в вкладочку Boost і прокачуємо ось ці перші два розділи, да, кнопочки. А одна кнопочка — це швидкість майнінгу. Тут пише двадцять чотири години, але, ну, що немає сенсу прокачувати, але це тому, що вся криптовалюта зараз пішла в ріст, і вони вирішили, щоб ми менше тикали, збільшити нам ліміт. Обов'язково треба прокачувати ось цю кнопочку посередині. Бачите, в мене шостий рівень. Ви вже не встигнете прокачати до шостого, ну хоча б там четвертий. Це дозволить вам збирати щодня більше монет. А, як ви бачите, я вже зібрав, зараз глянемо, де можна подивитися. Я вже зібрав п'ятдесят чотири монети. Так? І аби ви розуміли, без рефералів а, в мене зараз, ну, раніше було дві з половиною монети в день, зараз півтори. Скільки це буде коштувати? Ну, за місяць я, по суті, збираю сорок п'ять монет, так? А ціна на монету, яку ми очікуємо, близько двадцяти доларів. Тому що вже йдуть ф'ючерсні контракти, уже там почалась ціна з долара, вона вже там буквально за півгодини вже три. Але ф'ючерсні контракти на Notcoin, наприклад, коштували всього лише один долар, так? А якщо ми подивимось на ціну, то реальна ціна двадцять. Тому можемо собі прикинути, що ця монета ну ніяк не буде коштувати менше десяти доларів. Тому варто приділити сюди свій час. Тим більше, що заходити треба там буквально раз на шість годин, да, якщо ви прокачались. Ну, щоб зібрати ці монети, ми от натискаємо цю кнопочку Claim. Також рекомендую звернути увагу, що тут є рефералка. За запрошення рефералів ви отримуєте двадцять відсотків від того, що вони заробили. Але, ну, реферали повинні бути активними. Да? Тут важко, тут треба розбиратися, тому не всі можуть бути активними. Коли буде вивід, ми повідомимо в чаті. Посилання будуть всі в описі, тому приєднуйтесь до проекту, приєднуйтесь до пабліку і обов'язково до групи, там наше ком'юніті, там підкажуть, закинуть, допоможуть і тому подібне. Четвертий проект а, Жопа черв'яка, да, назвемо його так. А, у них дуже крутющий сайт, я просто не хочу розтягувати відео, заходити, там ен еф ті-шки, там дуже крутий дизайн, там, ну, якісна робота. І, в принципі, суть та сама, що і в перших двох. Тикати по екрану, прокачуватися Ну і от тут у нас виконуємо ці завдання. Єдине, що, на жаль, у нас тут немає бота, да? Тому треба буде все робити особисто. Монета також може нам насипати пару сот доларів, тому ну, встановлюйте все, от все, що є в цьому відео, все, що ви там можете тапати, встановлюйте. Посилання будуть в, в описі до відео і посилання на чат приєднуйтесь. І п'ятий наш проект – це, я не знаю, як його назвати, да, вирощуємо дерево. Не можу сказати, наскільки цей проект буде легкий. Ну, він, з одної сторони, дуже легкий. Да? Ви збираєте тут монети, прокачуєте рівень, відповідно, монет збирається більше. І на цьому все. Ну, ви заходите в вкладочку дров, тут отримуєте білетики. Але цей проект більше підійде для тих, хто розбирається в криптовалюті, тому що, ну, для початку тут потрібно закинути пару копійок на комісію, да, в Solana. Тому, як бачите, в мене не всі реферали можуть навіть прокачуватися, тому що, ну, вони не зареєстровані на біржі і їм якби, ну, важкий цей проект. Хоча нічого важкого немає, якщо ви дійсно хоч колись купували криптовалюту. Да? Ви її сюди переганяєте і ви просто ростите це дерево. Ну, якби шуміха за цим проектом також величезна, а також, якщо можете, спробуйте. Ну і закінчимо тим, що ось ці всі монети вже будуть торгуватися, ну, найближчим часом на біржах. Деякі вже торгуються, да, той же Notcoin, але потім буде вивід на біржу, вам краще продавати там, ніж зараз. Да? Там і ціна буде вища, і комісія менша. А, Hot залістився на Whitebit, ну як залістився, там поки ф'ючерси, да? Ф'ючерси — це у нас обіцянка, да? Тобто уявним токеном торгують. Відповідно, на Whitebit буде і торгуватися ця монета, а на Bybit будуть виходити проекти, от скоріш за все, Notcoin буде на Bybit і на O K X. Ну і Solana поки не знаю, де буде торгуватися. Головне нам зараз встигнути оце все натапати. Ми вже якби вивели нашим ком'юніті дійсно великі кошти, ми задоволені. А ви ж тоді після перегляду одразу в опис під відео йдіть і відразу реєструйтесь по всім посиланням, заходьте в наші чати, групи і пабліки. Да? І там ми розберемося, там підкажемо. І тут, як бачите, проекти я публікую щоденно, і дуже буде багато цікавого. Причому, якщо вас не цікавить оця, оцей дріб'язок, да, заробити п'ятсот доларів, тисячу, у вас там на банківському рахунку сто тисяч доларів, то ми також тут аірдропи Щодо інвестицій публікуємо. Тобто банк дає два з половиною відсотки, а криптовалютні біржі дають в доларах двадцять п'ять відсотків. І на цьому можна заробити. А інколи бувають от такі аірдропи, коли можна... Зараз я знайду. Вот, триста відсотків. Ні, не, не цей проект. Добре, ладно, тоді скажу вам на словах. Можна заробити триста відсотків річних. Ну, airdrop діє два тижні, тобто виходить у нас за два тижні до вашого депозиту, от якщо у вас там десять тисяч, ви можете заробити ще тисячу сто. Ну, приємно, да. От зараз бичий ринок, треба використовувати цю можливість. Тому давайте до нас і будемо разом отримувати якийсь пасивний дохід. Бувайте!